Лист 15. Мій любий шашеню, я, звісно, помітив, що люди тимчасово заспокоїлися і звикають до своєї європейської війни, яку вони наївно називають війна. І мене не дивує відповідне заспокоєння у раніше стурбованій душі твого підопічного. Що ж нам робити? Чи й далі заколисувати його, чи, може, навпаки, посилювати його неспокій? Як болісний страх, так і тупа впевненість є бажаними станами свідомості. Тому наш вибір першого чи другого пов'язаний з дуже важливими питаннями. Люди живуть у часі, але ворог призначає їх для вічності. Тому, здається мені, він хоче, щоб вони дбали про дві речі – про вічність і про ту мить, яку вони називають теперішністю. Бо теперішність – саме та точка, в якій час торкається вічності. Від теперішньої миті, і тільки від неї, люди набувають досвіду, аналогічного тому, який має наш ворог від реальності в цілому. Лише в теперішності їм надається можливість пізнати свободу і дійсність. Тому він хоче, щоб люди постійно цікавилися чи то вічністю, тобто ним, чи теперішністю, думаючи про їхній вічний зв'язок, чи розрив з ним, слухаючи сьогочасного поклику сумління, несучи сьогочасний хрест, приймаючи сьогочасну милість, складаючи подяки за сьогочасне задоволення. Наше завдання полягає в тому, щоб відірвати їх і від вічності, і від теперішності. З цією метою ми іноді спокушаємо людину, скажімо, вдову чи вченого, жити минулим. Але це має обмежену вартість, бо в них є деякі справжні знання про минуле, а воно має чітку визначену природу і цим схоже на вічність. Набагато краще примусити їх жити у майбутньому. Сама біологічна необхідність спрямовує їхні прагнення в цьому руслі, отож думка про майбутнє збуджує в них надію і страх. Людям невідомо, що, змушуючи їх думати про майбутнє, ми штовхаємо їх у нереальний світ. Іншими словами, майбутнє з-поміж усього найменше подібне до вічності. Майбутнє – це найнестійкіша частина часу, бо минуле застигло, воно вже не змінюється, а теперішність у всій своїй повноті сяє вічним промінням. Ось чому ми спрямовуємо роботу їхньої думки на такі абстрактні сфери, як творча еволюція, науковий гуманізм чи комунізм, які притягують людську увагу до майбутнього, серцевини тимчасовості. Тому майже всі вади коріняться в майбутньому. Вдячність спрямована в минуле, любов у теперішність, а от страх, пожадливість, хтивість і чистолюбство дивляться вперед. Не думай, що хтивість становить виняток. Коли настає сьогочасне задоволення, то гріх, а саме він цікавить нас, уже позаду. Задоволення – це просто частина процесу, який нам не потрібен і який ми радо усунули б, якби при цьому можна було б не втратити гріха.
Задоволення – це елемент, який вніс ворог і який через те відчувається в теперішності. Натомість гріх, який є нашим внеском, спрямований уперед. Звичайно, ворог також хоче, щоб люди думали про майбутнє, але рівно стільки, скільки необхідно для того, щоб саме тепер планувати акти справедливості чи милосердя, які, можливо, стануть їхнім обов'язком завтра. Обов'язок планувати завтрашню роботу є сьогоднішнім обов'язком. І хоча його матеріал береться з майбутнього, кожен обов'язок належить теперішності. Ось у цьому й полягає різниця між ним і нами. Він не хоче, щоб люди віддавали майбутньому свої серця і вкладали у нього свої скарби. А ми хочемо саме цього. Його ідеал – це людина, яка, попрацювавши цілий день для добра прийдешніх поколінь, звільняє свій мозок від турбот про майбутнє, доручає їх небові і відразу ж повертається до терпеливості та подяки, як цього вимагає теперішність, що оточує її, і в якій вона перебуває. Натомість ми хочемо, щоб людина мучилася кошмарами майбутнього, щоб їй ввижалися неминучі небезпеки для землі з боку неба чи пекла, щоб вона була готова порушити закон ворога в теперішності, якщо таким чином ми зможемо примусити її думати, ніби вона може досягнути одного і уникнути іншого. Щоб вона була залежна у своїй вірі від успіху чи поразки програм або задумів, до здійснення яких вона не доживе. Ми хочемо, щоб усе людство вічно ганялося за веселкою, щоб воно у гарячковій метушні кидало на вітер майбутнього кожний справжній дар, який дає їй теперішність. З усього сказаного випливає, що в будь-якому випадку твій підопічний повинен бути радше сповнений тривоги чи надії, чого саме не має особливого значення, пов'язаних із наслідками цієї війни, аніж жити у теперішності. Проте фраза «жити у теперішності» двозначна. Вона може означати процес, який такою ж самою мірою пов'язаний з майбутнім, як і сама тривога. Твого підопічного майбутнє не турбує не тому, що він цікавиться теперішністю, а тому, що він переконав себе, що воно буде приємне. Доки його спокій зумовлюється таким чинником, це нам на руку, бо завдяки цьому спокою в людині накопичується дедалі більше розчарування, а отже, дедалі більше нетерпіння та дратівливості, які вибухають відразу ж після того, як утрачено марні сподівання. Якщо ж з другого боку людина усвідомлює, що в майбутньому на неї можуть чекати жахливі трагічні події, якщо вона молиться, посилюючи молитвою свої чесноти, щоб у всеозброєнні зустріти ті події, якщо при цьому все її єство перебуває в теперішності, бо лише в ній існують всі обов'язки, все милосердя, всі знання, всі задоволення, то такий стан людини є вкрай небажаний, і проти нього треба вжити рішучих заходів.
Наш філологічний відділ досяг у цьому неабияких успіхів. Спробуй застосувати до свого підопічного слово «самовдоволення». Найімовірніше, що він живе у теперішньому часі не через одну із цих причин, а просто тому, що має добре здоров'я і любить свою роботу. У такому разі це явище можна віднести до природних. І все ж на твоєму місці я знищив би його. Будь-яке природне явище не на нашу користь. Та й зрештою, чому це створіння має бути щасливим? З прихильністю, твій дядько Крутень.